Доброго вечора, я з України, мене звати Маріанна, мій канал Магічний Світ Мавки. Сьогодні буде розклад на таку тему. А чи була це любов? Чи було це справжнє кохання, чи втратила я можливості? Це розклад про те, що було і загуло вже, да? Загадуйте варіанти, буде три варіанти. Варіант номер один. Обирайте одразу варіанти швиденько. Варіант номер два. Варіант номер три. Камінці однакового кольору, це просто для того, щоб порадувати ваше око, так би мовити, да? Щоб відволікати від карт. Не для того, щоб ви, бо деякі кладуть різні камінці, до мене однакового кольору, просто для зручності вашого сприйняття карт. І дивимося тепер детальніше, що було у ваших стосунках, що є і що буде. Що було у ваших стосунках з ним, що є і що буде. Що було, що є, що буде. Загадуйте трьох людей, трьох чоловіків. Можна одного когось загадати, це ваше право. Один варіант можна обрати лише всього і все. Отже, чи було це справжнє кохання, чи я його втратила, чи сама я винна в цьому? Так, ось такі питання сьогодні будуть звучати у вашій голові. Дивимося, що нам розкажуть таро, повідають. Кохання було дійсно таке, яке могло перейти, ну, дійсно в шлюб, в союз, принаймні. Нехай не в шлюб, але в союз двох сердець це точно. Шлюб також, четвірка жезлів, це про це також може йти мова. Але було дуже багато таємниць у вашій парі. Багато чого не знала ви, Верховна Жриця, багато чого не знав він. Можливо, були таємниці у чоловіка від вас. Таке могло бути. Можливо, ви відвернулися від чоловіка через свою якусь таку загадковість. У вас було багато таємниць, і він вас зовсім не зрозумів. По цих картах таке може бути, але видно, що була любов. Була любов така, знаєте, ну, по-серйозному, тому що, дивіться, ця карта б не випала просто так.
Я так і бачу на цій карті, да, пару, дитину, тобто страшний суд ця карта, але те, що могли бути ви чоловіком і дружиною, при тому, знаєте, союз міг бути таким чистим, як первозданним, задуманий Богом, да, от як Адам і Єва в саду в райському. Отак, отак от карти говорять, про це говорять карти. Давайте подивимося, що між вами було, що є, що буде. Було. Відпустіть свою минулу пасію. Тобто в когось із вас були якісь ще стосунки десь, можливо, таке могло бути по цій карті. Карта говорить, що прийшов час очистити свою енергію. Це може бути лише в плані енергетичному. Може, нікого й не було, розумієте, ні в нього, ні в вас. Але просто енергетично хтось третій втручався в ваш союз. Ніби стояв між вами якось ментально. Отаке могло бути. І це сильно завадило, це зруйнувало ваші стосунки. Дуже швидко. Що зараз? Вам така порада: точно вирішіть, чого ви хочете, щоб зараз це все отримати. Тобто зараз у вас відкритий шлях. Чи з цим партнером, чи без нього, але у вас відкриті всі можливості, відкриті всі дороги. Вирішуйте, куди йти, і дуже швидко опановуйте себе. Що робити, що говорити, що думати. Далі, що буде? А буде душа споріднена. Але карта говорить про те, що так, ви вже зустріли рідну душу, споріднену душу. Тобто оця людина, я так трактую цю карту, бо трактую все-таки я, я карти розкладала. Ця людина, про яку ви загадали, про яку ви думаєте зараз, вона була вашою душею спорідненою, це правда. Ви дійсно по цих картах, ну, втратили, да, кохання, втратили почуття. І дійсно було кохання в партнера до вас дуже сильне по цій карті. Хоч це і майбутня карта, але я так трактую. Те, що, ну, був між вами дуже сильний емоційний духовний зв'язок. І відбулася втрата того єдиного. Можливо, таке було, да, в минулому у вас. І, мабуть, за все ви жалкуєте про цю втрату, швидше за все. Так, добре. <clears throat> Варіант номер два. А чи було це кохання? Тут був чоловік відлюдником.
Ще й по дурню. Знаєте, як це? Відлюдник по дурню. І я не знаю того теж. Але це такий чоловік собі, який не зрозуміло чому, він не бажає взагалі впускати в своє життя нормальну, адекватну, хорошу жінку, не хоче мати собі дружину. Тут, знаєте, щось таке може бути не зовсім, не зовсім навіть, я б сказала, зрозуміле суспільству ситуація. Тут дійсно чоловік дуже дивно поводив себе, і він зовсім не мав планів на вас. У нього не було в планах вас робити дружиною, дівчиною навіть своєю. Тут все спира... спиралося в матеріальне. Людина була вся зацікавлена в пошуку матеріальних благ. Лише на них вона була націлена. На жаль. Так, що було між вами? Що є? <clears throat> Що буде? Що було між вами? Така карта: не бійтесь закохатися. Хтось із вас боявся, мабуть, ви закохатися. Така порада була вам тоді на, на минуле на ваше. Відкрийте своє серце, щоб віддавати і отримувати найвищу із всіх енергій, тобто любов. Тобто ви не могли, мабуть, розслабитися, або він не міг розслабитися. І ця енергія між вами, вона не циркулювала нормально. Не було обміну енергії між вами. Був, був просто страх. Починало, почалося все ніби з страху. Що зараз між вами? Не між вами, а взагалі. Зараз нова любов, нове кохання. Тобто цього чоловіка на вашому житті вже немає. Тут нове кохання йде. Нова людина пробудила ваші романтичні почуття. Тобто хтось новий партнер, новий чоловік пробудив у вас любов. І, мабуть, ви самостійно обрали такий шлях від цієї людини відсторонитися. Що буде між вами? Обман? Брехня? Хтось із вас носить фальшиву маску. Тобто, швидше за все, партнер вас обманював. Може, і ви його, це вам уже видніше, да? Якщо ви обманювали, то ви це знаєте. Але, я думаю, це більш за все був обман партнера вас. Ви чимось обманулися сильно. Це була або зрада, або недоговорювання про свої фінансові якісь ем, можливості, або взагалі маніпулювання вами, таке жорстоке маніпулювання вами було. І це буде в майбутньому, якщо ви не полишите думки про нього, не енергетично від нього не відділитеся.
Так, дякую, варіант два. Варіант три. Чи було це кохання? Було якесь дуже важке кохання. Ви знаєте, може, за вас хтось хворів. По карті десятка жезлів. Це якась важкість, але ж паж кубків – це кохання було дійсно. Кохання, яке померло, тому що далі йде карта смерть. Кохання, яке чомусь пішло на нівець усе. Всі ваші зусилля виявилися марними, кохання померло. Це воно не зберіглося. Не змогла ця квітка прорости, ніжна, тендітна, дуже чутлива квітка ця була затоптана якимись обставинами. Що було між вами? Що є? Що буде? Було кохання без відповіді. Для підтримки цих відносин не вистачало сили притяжіння і любовної хімії. Ось так. Кохання ви кохали без відповіді, ви кохали людину марно, ви втратили час, втратили свої сили, втратили свої сльози пусті, які лилися за цією людиною, і ні до чого не привели ці сльози вас. Лише втратили своє здоров'я, свою енергію, свій життєвий тонус. Що є між вами зараз? Можливо, це є ваша половинка. Карти говорять, що, можливо, він дійсно був для вас наскільки близький. Ви вже зустріли романтичного партнера, якого шукали, говорить карта. Тобто для вас ця людина була дійсно усім, кумиром, божеством. Ви буквально, ну, преклонялися перед ним. І дійсно не зрозуміло, чому він не відповідав на ваше кохання, але він був вашою половинкою. Була така можливість у Всесвіта, щоб ви були разом, але вона не, не, не здійснилася, ця можливість, на жаль. Він міг вас також кохати, але якось по-своєму. Але були, видно, обставини дуже важкі. Що буде між вами? Відносини з прошлого життя, з минулого життя. Ви знали друг один одного і раніше. Ось така, така карта. Тобто ви знали цю людину і раніше ще. Можливо, були знайомі в минулих життя, якщо ви все вірите, звісно. Або просто це, це людина з вашого дуже давнього життя, з вашого дуже далекого минулого. Також це може все означати. Дуже, дуже-дуже давно це все відбувалося вже. Ви вже могли забути про це. Те, що, розумієте, що означає ця карта? Що ви не полишаєте думками цю людину. Ви не можете з нею повністю розпрощатися подумки. Вона весь час живе у вашій голові, у вашому серці, на жаль, або на щастя, або на жаль.
Ось такі були варіанти. Дякую за увагу, ваша Маріанна. Дякую за лайки, підписку і коментарі і донати.